Стали на позиції, посміхнулися. Камера, мотор, знімаємо. Кривий Ріг вже вчетверте став учасником міжнародного танцювального флешмобу. Його проводить Асоціація європейського маршруту індустріальної спадщини. Головна мета – привернути увагу до необхідності збереження індустріальних об'єктів. Тож і локація для танцю відповідна.
В нашому місті 5 об'єктів, які входять до маршруту індустріальної спадщини, і серед них сьогодні обрана локація – це скансен гірничої техніки Північного гірничо-збагачувального комбінату. Відбуваються зйомки танцю, і потім буде монтаж відео і відправлення до організаторів. І 11 вересня буде відбуватися європейське свято індустріальної культури, і потім відео буде приймати участь у голосуванні за лайками у соціальних мережах.
Торік Кривий Ріг був у переможній трійці, здобувши друге місце. Цього разу учасники націлені піднятись на сходинку вище і одержати перемогу. Попри всі складнощі підготовки, результатом постановник танцю задоволений.
Ми вперше приймаємо участь у цьому флешмобі. Знаємо, що ми повинні захищати інтереси і долю нашого міста, і також всієї України. Діти, коли взнали, що в нас є дуже мало часу, небагато часу, це було лише 2 дні, вони зібралися дуже швидко, і за ці 2 дні, я думаю, що ми зробили неймовірно. Неймовірно, думаю, у нас все вийшло, і ми гідно представимо наше місто і нашу неньку Україну.
Участь у флешмобі взяли близько 30 вихованців Палацу культури «Північний». Це два танцювальні колективи, які буквально за 2 дні станцювалися до взірцевої синхронності.
Я вперше приймаю участь у такому масштабному флешмобі, але я хочу отримати заряд позитиву. Ось ми готувалися, тільки вчора почали, вивчили швидко рухи. Ось такі гарні вишиванки, у нас костюми.
Нам подобається тематика. Це круто, що хоч щось ми проводимо в такий час. Це якось може відволікти від всього, що відбувається.
За правилами флешмобу організатори надсилають учасникам кепки щоразу іншого кольору. Цього року червоний, тому і вийшло дуже гарно і яскраво.
Це для нас дуже велика честь, що ми представляємо наше місто Кривий Ріг і всю Україну.
Карина Крикун, Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день.